Будь ласка, Василь Іванович.
Я хотів би задати одне запитання вам. Скажіть, будь ласка, чи ви, очолюючи цю організацію, ставили питання про захист ветеранів шляхом того, щоб ввести, що оплата за бойові, оплата за участь в боях роками вже на сьогоднішній день повинна оплачуватись на постійній основі грошове утримання і включатись в розмір грошового утримання і для визначення пенсії, а не носили характер одноразової заробітної плати? І друге. Чи взагалі обговорювали ви питання про те, що треба вводити для військових екстремальні умови праці? Ми для Вернадської станції десятикратний вводимо.